Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, десь пів літри того молока кислого. Можна брати менше, можна брати більше, дивіться, як у вас. Пучка добра солі, 3 яйці, видно, не видно. Сода, повна чайна ложка соди. Гасити оцтом не треба. Я ще з ложку додам сюди, бо це молоко в мене обезжирене. Ось так. Додам сметани своєї домашньої, сепарірованої. І розмішаємо все. Розмішувати буду вінчиком. Так, дівчата питали, де мій тістоміс, що я ручним вінчиком. Де треба тістоміс, то я беру. Мій тістоміс, Богу дякувати, справний, все в нього в порядку. Ось. І все як має бути. Ну, тут тістоміса не треба. Так, молоко кисле забушило, зашуміло від соди. Хай воно трошки погаситься, минутку постоїть, а тоді будемо далі робити. Так, дівчата, поки молоко стоїть, готуємо начинку. Помідор. Де два, напевно, помідори. Ось. Ріжемо, як вам подобається. Хочете полоскою, хочете кубиками. Тут же ваше діло. У мене буде кубиками. Ось. У мене ось такий один великий, а другий менший помідорчик. Капусту посікла, посолила, хай трошки постоїть. Ось так. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. Там в мене про кози відео, про город, про худобу всю, яку я маю. Ось. Так що заходьте, підписуйтеся. І на цей канал не забувайте підписуватися, хто ще не підписався.
На канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Ось, і будемо спілкуватися всі разом. Стріми в мене в неділю йдуть на каналі «Я і мої кози» о 19 годині, а в середу «Я і мамині тваринки» на каналі йде стрім о 20 годині в середу. Так що не забувайте заходити, у кого є питання, задавайте. І будемо спілкуватися. Ну, а я зараз покришу помідора, тоді покажу, що я ще буду кришити сюди. Ось. Так, капусту я віддушила. Ось. Якщо хто не хоче, може не віддушувати. Я готую, як нас лучше люблять. Так, зелена цибулька і помідорчик. Зараз ще Іван принесе кропу, трошки сюди я додам. Так, вілємо сюди ще пару ложок олію. Ось так, зо 4 ложки.
Клас.
Сипемо муку. Яке тісто має бути, зараз покажу. Я на око. Я не знаю. Порцій. Зараз розмішаю, тоді скажу. Ну як? Ось таке тісто. О, бачите. Так, наляла половину тіста. Може, треба було більшу пательню брати, ну нічого. Може, з пательні не втіче.
О. Так. Сир в мене свій домашній. Не знаю, чи він вже буде плавитися, чи ні, бо ще трошки маловато він вистояв. О, ну, я думаю, повинен. А не поплавиться, то і так смачно буде всередині. В тісті це є смачно. О. Ось так. Ну, давай я дотру той кусочок ще. Давай сюди.
Хорошо. Має плавати, він дуже м'який.
У мене сир мраморний. Зараз я покажу, який. Рецепт в мене є на каналі, як я роблю. Не так тобі не видно.
Ого.
Ось бачите як.
Дуже м'який клас.
Не є м'який, він є.
Ну, з пупиришками, я типу маю на увазі, що це.
Він що, ну тільки скільки? 3 неділі визріває, йому треба хоча.
Ні, хіба не місяць?
Я мала їхати до малих, робила якось тиждень.
Ні. Мені здається, трохи більше.
Так, так.
Ну, не може бути, якби нема такого смаку.
Ну, нема ще місяця досі. Ще місяця нема. О, та й трошки теж викину. Та й все.
Це молоко? Що це?
Ось так. Будемо надіятися, що по духовці ловити не буду, що мені влізе в пательню. Так, де моя лопаточка? Треба краї позакривати. Ось. І відправимо в духовку, щоб пікся при температурі 180 градусів десь приблизно на минут 35-40. Ну, тут же від вашої духовки залежить, дивіться, якщо сильно зверху припікає, накрийте чи фольгою, чи пергаментом, чим вам там подобається. Ось. І все, відправляємо в духовку. Ось такий в мене вийшов пиріг. Зараз ми його попробуємо врізати і посмакувати.
Не знаю, як вам показати. Ось так. Бачите, який він виходить. Ніжний, м'ягенький. Ну, зараз посмакуємо. Ну, що воно так темно робиться на тому телефоні? Ось. Бачите як. Зараз попробуємо. Чи смачно, чи ні? Так, пробуємо. Смакота. Чуть-чуть не досолила начинку всередину. Можна було більше посолити, но досить смачно. Сир потопився, дуже гарно плавиться. Так що дуже смачно. Так що, хто буде готував, всім смачного. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. У мене пікся 45 хвилин. Дуже смачно вийшло. Ось таке діло. Так що, всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі всім. Па-па-па-па.